Всім привіт! Нове відео з посилкою з Америки. Відкриваю посилочку і зараз подивимося, що там нам сьогодні приїхало. І зустрічає тут нас кульочок з Амазону. iPhone 12 зеленого кольору. Стан граней бажає кращого. Задня кришка ціла, перед цілий, але є невеличкий скол на екрані. Задня кришка прям ідеальна, на ній нема ніяких подряпин. От на кутах корпусу дуже стерто зі сторони екрана. Виконую поки що першу активацію телефона. Як завжди, хвилюючий момент, щоб не було iCloud і інших блокувань. Все добре, ніякі блокування не вилізли. Переходимо до перевірки Face ID. Face ID налаштувався, все добре. Проходжу далі кроки для активації. Тут iCloud чистий, і коли вам потрібно буде активовувати так само iPhone, рекомендую не вносити його при першій активації, бо телефон буде довго завантажуватись і шукати копії, відновлення, коли ви його вводите на початку. Тепер прийшов додому, щоб детальніше оглянути телефон і показати вам. Ось такий зелений м'ятний колір. Грані гарні, а от кути ззовні біля екрану дуже зім'яті і подерті. На жаль, цих недоліків не було видно у лоті продавця.
Але найбільше сумно за екран. Ось цей скол, про який я говорив раніше. Ніби міліметр скла відколовся зсередини. Ну і ось тут такі глибокі подряпини. Добре, що вони з краю, а не десь посередині екрану. Зовні оглянули. Тепер подивимося, що в нас в настройках пише. З самого верху бачимо, що iCloud чистий. Йдемо загальні про пристрій і бачимо, що телефон на 128 ГБ. Прокручуємо нижче і бачимо, що блокування під оператор ні. Це означає, що він працює з усіма сім-картами. Тепер подивимося стан акумулятора і бачимо 84%. А зараз перевірю камеру. Тут дві камери, ширококутна та звичайна. Щоб перевірити, чи добре фокусується, потрібно взяти будь-що, де є текст, бо на ньому найкраще перевірити фокусування. В даному випадку все добре, все чітко видно, добре зближується, все читається, нічого не пливе. В загальному стан телефона непоганий, але зовнішній стан, звичайно, бажає кращого. На жаль, цих недоліків не було видно під час покупки. Напишу продавцю, можливо, вдасться повернути декілька доларів за ці недоліки, які не були вказані. А чи було вигідно придбати такий телефон, стане відомо тільки вже після його продажі. Пам'ятайте, коли купуєте в інтернеті, ви ризикуєте своїми грошима і можете отримати будь-що. На цьому все. До нових зустрічей в нових відео.